Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія WILO УКРАЇНА. Зараз іде активна підготовка до опалювального сезону, і це відео ми записали, де хочемо відповісти на найчастіші запитання, що стосуються підготовки насосів до опалювального сезону. А допоможе мені сьогодні в цьому відео насос Yonos PICO 25/1-6. Це бестселер продаж, це той насос, який найчастіше зараз запитується. Отже, перше питання, як правильно розташувати насос, яке правильне положення насосу на системі опалення. Друзі, насос, який я тримаю в руках, він називається насос конструкції мокрий ротор. Вал насосу розташований ось таким чином. Дуже важливий момент – це як би не був встановлений насос на вертикальному трубопроводі, на горизонтальному трубопроводі. У нас вал повинен бути розташований горизонтально. Саме таке положення забезпечує оптимальне охолодження насосу і змащування підшипників. Це дуже важливий момент для довгої безперебійної роботи цього насосу. Запитують правильне встановлення насосу на горизонтальній, на вертикальній трубі. Друзі, хочу сказати, що тут саме головний момент, я хочу сказати наступний. При розташуванні от в такому положенні, тобто коли насос перекачує у нас водичку з гори донизу, пам'ятайте, що от в таке положення то не є добре, оскільки, ну, по-перше, незручно дивитися показники, які будуть з'являтися на електронному табло. Але найбільша біда, що може бути, це потрапляння роси, конденсату, крапельок по кабелю, потрапляння в клемну коробку. Це може спричинити виход насосу з ладу. Таким чином, якщо у вас насос качає водички з гори донизу, ослабте винти, переверніть на 90 чи на 180 градусів клемник насосу, і все буде добре. Другий блок питань, який би я хотів би розказати, це арматура. Запитання по арматурі. Яка арматура має бути на насосі? Друзі, що хочу сказати. До насоса має бути обов'язково встановлений фільтр грубої чистки або сепаратор бруду, так буде краще. Після насосу зворотній клапан. І, звичайно, що не забуваємо про шарові крани, да, які повинні це то все охоплювати. Шаровий кран необхідний, щоб можна було перекрити, власне, наші ці елементи, провести ревізію, огляд насосу, почистити фільтр, тобто арматура дуже важлива. Що слід теж пам'ятати, дуже важливий момент – це наявність манометрів.
Я вважаю взагалі, що манометрів на системі опалення багато не буває. Манометр допомагає подивитися, чи не забився фільтр, чи працює насос, врешті-решт, куди тече водичка. Тому ми радимо, до і після насоса має бути обов'язково встановлений манометр. Отак коротенько про основні питання. Якщо вас цікавить щось ще, якщо є запитання, задавайте нам, ми обов'язково вам відповімо. Всього найкращого, друзі, і обирайте кращих.